Україна в найближчі дні проведе переговори з американцями і європейцями у Швейцарії. Про що говоритимуть? Хто у складі нашої делегації? Чому Зеленський робить ставку на Єрмака і Буданова? І коли чекати миру? Дізнайтеся за мить, але для початку підпишіться на цей YouTube канал, друзі, поставте вподобайку. Я дякую за те, що ви зі мною і переглядаєте це відео. Ну і щоб часу не гаяти, одразу почнемо. Дивіться, яка історія. Справа в тім, що сьогодні президент Зеленський затвердив склад делегації України і директиви для відповідних перемовин, ну або ж консультацій, як їх ще по-іншому називають, які відбудуться у Швейцарії. Він сказав про те, що ми розраховуємо на конструктивну роботу, ми готові працювати максимально швидко для того, щоб досягти миру, і ми ніколи не хотіли цієї війни, і нині зробимо все можливе для того, аби завершити цю війну достойним, гідним миром. Він каже про те, що ем, українська держава буде захищати свої справедливі інтереси, інтереси свого народу і основи європейської безпеки. Хто у цій делегації? Кого Зеленський затвердив? В першу чергу головою делегації обрано Андрія Єрмака, керівника Офісу президента. Далі Рустем Умєров, секретар Ради нацбезпеки і оборони, і він же голова нашої української делегації в Стамбулі, якщо ви пам'ятаєте. Що цікаво, Кирило Буданов, генерал Буданов також буде присутній в рамках цього переговорного процесу, очільник нашої розвідки. Андрій Гнатов, він начальник Генерального штабу Збройних сил України. Олег Іващенко, голова служби зовнішньої розвідки. Буде також пан Кислиця, він також був серед переговірників у Стамбулі. Це, нагадаю, перший заступник міністра закордонних справ. Зверніть увагу, при цьому самого міністра не буде. Буде Євгеній Острянський, перший заступник Умєрова, Олександр Поклад, заступник голови Служби безпеки України, тобто СБУшника, також будуть присутні. І Олександр Бевз, радник керівника Офісу президента, там права рука Єрмака. Про що це говорить і чому це цікаво? По-перше, на тлі ось цього корупційного скандалу в Україні, який досі розгортається, і чуток про можливу відставку голови Офісу президента Єрмака, Зеленський показує, що він там не лише не буде звільняти очільника О П, але й покладає на нього обов'язки голови делегації. Тобто це відповідь Зеленського в тому, що, дивіться, я звільняти Єрмака не буду, тому що він важливий елемент в моїй вертикалі влади. По-друге, ми бачимо, що у переважній більшості учасники делегації – це люди військові. Серед них, як я вже сказав, і генерал Буданов. Чому так? Яка задача стоїть ем, у, ну, перед учасниками нашої делегації і про що і з ким вони взагалі будуть домовлятися? По-перше, переговори пройдуть в Швейцарії. Е, ну, я не здивований вибором цієї країни, вона завжди себе позиціонувала як нейтральна. Швейцарію обговорювали як майданчик переговорів Путіна і е, Трампа, Путіна і Зеленського, Зеленського і Трампа. І от, зрештою, Швейцарія – це майданчик для переговорів українців, європейців і американців. По-друге, в цих переговорах будуть брати участь американці і європейці. По-третє, головна тема – це параметри мирної угоди. Більше того, українській делегації дозволено указом Зеленського проводити переговори із представниками Російської Федерації, якщо ті будуть до них залучені на певному етапі. Про це мовиться конкретно в директивах Зеленського. І це <clears throat> насправді продуманий хід, він спрямований на Трампа, він показує, він здатний показати Трампу, що дивіться, ми готові прямо зараз говорити з росіянами, у нас немає там жодних табу щодо цього, але, як ви, друзі, як ви, мої друзі, розумієте, росіяни не будуть долучені, принаймні в рамках першого етапу переговорного процесу між Європою і Америкою. Цього точно не буде. Але ми таким чином показуємо, що окей, ми відкриті, ми готові зараз до будь-яких переговорів. Трамп і Зеленський роблять ставку на військових. Це цікавий момент, чому так відбувається. Ви знаєте, що днями до України прибула американська делегація з Пентагону. Її очолює міністр армії США генерал Ден Дріскол, якого Трамп сьогодні, до речі, ну, призначив вже своїм спеціальним представником для просування мирного плану щодо закінчення війни в Україні. Нагадаємо, що це сокурсник Венса, Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів, і є підозра, що саме Венс нав'язав цю кандидатуру Дональду Трампу. Дріскол з іншими колегами-генералами провів переговори з українцями і представив нам той самий скандальний мирний план Дональда Трампа, який складається з двадцяти восьми пунктів. Якщо коротко, план передбачає передачу, передачу Росії частини території Донбасу в обмін на надання нам і Європі певних там гарантій безпеки, скорочення української армії, відмову від далекобійного озброєння, ну і інше. Загалом детально про цей план я робив окремий випуск, тому перегляньте, хто ще не дивився. Найцікавіше те, чому Трамп взагалі відправляє генералів. Справа в тім, друзі, що тут конкретної відповіді немає. Американська преса взагалі дуже здивована таким вибором американського президента. Видання називають незвичним рішенням Білого дому відправити до України цивільного керівника армії, чия робота зосереджена головним чином на навчанні і оснащенні солдат. Але Дональд Трамп, як ви знаєте, часто покладається на неординарних посланців, включаючи того самого Стіва Віткофа. Трамп, мабуть, я не знаю, але, мабуть, він розраховує, що залучення військових підвищить тиск і надасть переговорному процесу ваги. Я думаю, що він хоче, щоб на переговорах були люди, які розуміють типу там військову реальність, логістику, озброєння, виробництво і, і так далі, а не лише політичний аспект. Тобто генерали Трампа, на думку американського лідера, зможуть типу доступніше пояснити е, нам, Києву, проблеми, які умовно там у нас можуть виникнути від відмови постачати зброю і розвідання, якщо ми відмовимося від цього мирного плану. Про це згодом, але це один із аспектів, чому там ці генерали. Тобто Трамп хоче не просто там говорити про мир, він хоче прагнути домовитися через призму військових інтересів і сили. Але повернімося до відповіді Зеленського Трампу, тому що він теж відправляє на переговори військових. Ну, там не тільки військові, але присутні, як ви розумієте, військово генерали українські. І от одразу кидається в очі присутність делегації Кирила Буданова, який раніше до переговорного процесу залученим не був. Тобто Сирського залишили керувати фронтом, а Буданова відправляють у Швейцарію. Буданов і Умєров секретар ер ен бе о, вчора вже провели зустріч з цими американськими генералами. Умєров у себе в телеграм-каналі, значить, про це написав і підтвердив такі переговори. Він сказав про те, що окрім Буданова був ще присутній Іващенко, який також буде на переговорах в Швейцарії, і Острянський, це перший заступник секретаря ер ен бе о, а також Гнатов, керівник Генштабу. Всі ці люди будуть у Швейцарії, тобто вже попередні переговори з американцями у них були. Про що говорили? Говорили про підходи до відновлення справедливого миру, про порядок наступних кроків і реалістичні, оце цікаво, реалістичні формати подальшого діалогу. Тобто Умєров таким чином ще й дає зрозуміти про те, що ну ми не вважаємо реалістичним підхід, який ви нам тут в рамках цього плану висуваєте. Але окей, що буде у Швейцарії? Що може бути? Давайте так, я ж не ванга. Зараз, друзі, як ви знаєте, на Україну здійснюється взагалі шалений тиск. Такого ще не було, і Сполучені Штати Америки повідомили про це своїм союзникам по НАТО. Видання The Guardian прямо пише про те, що Україна зіткнеться зі знач... зі значно гіршою угодою, якщо не підпише мир вже зараз. А ми знаємо, що Трамп дав дедлайн до двадцять сьомого числа, щоб Зеленський згодився на цей мирний план. Але й те, що зараз е, українцям пропонують американці, друзі, нас не влаштовує, як ви розумієте, тому що, ну, на мій погляд, головною задачею української е, і європейської, до речі, делегації буде наступне. Ми хвалимо Трампа, розповідаємо про те, що він бог війни, вибачте, бог миру, <laughs> який бог війни? Бог миру, а вже ж. І тільки він і він, як миротворець, може завершити цю війну. І ем, при цьому а, ми говоримо про те, що цей план, ну, не зовсім справедливий, так би мовити, коректно і м'яко, да? Тому давайте працювати над цим планом таким чином, щоб він більш-менш влаштовував, как би, Україну і Європу. І це було б справедливо. Нашою з європейцями задачею буде внесення своїх пропозицій щодо пунктів цього плану і викреслення, або ж там відмову виконувати найбільш суперечливі пункти. При цьому делікатно. Ну от, наприклад, не знаю, там виведення зе ес у з Донбасу. Той таки Буданов, який нещодавно провів з гурівцями операцію в Покровську, він дав інтерв'ю нашим колегам і сказав про те, що росіяни там поставили собі за задачу окупацію Донеччини, повну окупацію Донбасу, і вони хочуть це зробити до весни наступного дві тисячі двадцять шостого року. Але при цьому сам же Буданов, очільник розвідки, каже, що повна окупація Донеччини є нереальною в такі терміни, ніяк нереальною, навіть розрахунково. Тобто таким чином ставиться заздалегідь правильне завдання, але окупанти будуть намагатися його виконати, каже Буданов. І от у цьому й треба переконувати американців, що ми ж не відійшли, друзі, від своєї е, позиції щодо заморозки війни по лінії фронту. Ми від цього не відійшли. Тому завдання українських військових переконати своїх американських військових колег у тому, що Україна не програє на полі бою. Окрім цього, як вважає Трамп, до речі, що ми типу програємо. Окрім цього, мова піде і про озброєння, і про розвіддані. І зараз Білий дім, як ви розумієте, через пресу е, не просто натякає, а вже й прямо говорить Києву, що припинить постачання зброї, якщо ми не погодимось на цей план. Трамп публічно про це не каже, але через ЗМІ і в кулуарах, наскільки мені відомо, такі розмови йдуть. Тому наша задача внести свої пропозиції, зсунути ось цей дедлайн Трампа і намагатися зберегти статус-кво з усіма плюшками, які зараз там дають американці. При цьому найголовніше показати, що ми готові домовлятися, ми обов'язково хочемо миру, ми не відкидаємо в жодному разі Трамп, план Дональда Трампа, і ми прагнемо до миру, але на справедливих умовах. Ідеальний сценарій – це переконати посланців Трампа і самого Трампа в подальшому в тому, що наші пропозиції з європейцями мають бути враховані, ну а далі вже слово за Москвою. Якщо Москва від них відмовляється, на неї має чинитися справжній тиск з метою примусу до миру. Ми готові, подивіться, Росія до цього не готова. Насправді наш, ну якщо можна так сказати, порятунок серед іншого в Європі може бути, принаймні, тому що якщо європейці зберуться і нарешті прокинуться, ми спільно зможемо доносити свою точку зору. В Європі не задоволені таким планом Віткофа. Вони вважають цей план капітуляції України, як і ми тут в Україні. І про це вже публічно говорять європейські лідери. Більше того, вони не задоволені пунктами, які там стосуються заморожених активів, тому що Трамп, як хитрий, прохаваний бізнесмен, чомусь вирішив умовно забрати собі половину з цих грошей, розділити їх там з росіянами і примусити Європу додатково платити за відновлення зруйнованої інфраструктури своїми власними коштами. По-друге, нам треба показати, що у нас є карти. Нарешті нам треба це зробити, і це має виглядати на полі бою. Треба продемонструвати всю свою ракетно-дронову потужність ударами по Росії, про які ми говоримо з літа, коли яскраво анонсуємо «Фламінго» і «Довгі Нептуни». Трамп рахується сильними, і цю силу нам треба показати і продемонструвати. Я не виключаю, що перед Швейцарією будуть удари, величезні, потужні удари по Росії. Загалом, друзі, я не очікую насправді якогось там прориву. Давайте скажемо чесно, стиль Трампа з тиском, з дедлайнами і так далі всім вже чудово відомий. Це вже було застосовано і до України, і, до речі, до Росії також. Тому цим нас не злякати. Але в той самий час потрібно докласти максимум зусиль для захисту своїх інтересів в цьому переговорному процесі. Тому що те, що зараз прописано в цьому мирному плані, нас точно не може влаштувати цілком. Але при цьому я досі, знаєте, про що не думаю? Я не можу збагнути, чому хтось думає, що Путін може погодитись навіть на той план з двадцяти восьми пунктів, який зараз є. Він сказав дійсно от вчора про те, що цей план може там лягти в основу мирного врегулювання, але над цим потрібно працювати, і там взагалі динаміка бойових дій нас, росіян, повністю влаштовує. До речі, всі ці розказні про окупа... типу, да, нібито окупацію Куп'янська і Покровська, вони лягають в цю канву. Це все для Трампа, для генералів, треба показати е, і створити враження неминучої поразки Зе Се У на фронті. Але я не бачу, друзі, жодних передумов до того, щоб Росія пішла на мир навіть за таких умов. Втім, ситуація зараз розвивається стрімко, непередбачувано, тому все може бути е, як завгодно. Але наша проблема у тому, що ми нічого не запропонували американцям. Розумієте?
Натомість росіяни скористалися можливістю і через Дмитрієва втюхали Трампу, через Дмитрієва та Віткоффа втюхали Трампу ось цей так званий мирний план. І нам замість того, щоб сміятися з Дмитрієва і його поїздки до США, після того, як Трамп запровадив санкції щодо російських енергетичних гігантів, нам треба було першими нав'язувати ось цю ініціативу. Треба було першими виходити зі своїм планом. Розумієте? А ми зараз позаду і наздоганяємо всю цю історію, намагаючись виправити її. Ось як все це працює, друзі. А, принаймні, це моя точка зору, ви з нею можете не погодитись, а якщо не згодні або згодні, пишіть в коментарях в чаті під цим відео. Дякую, бережіть себе і до зустрічі. Спасибі, що підписуєтесь.